Привіт всім, хто дивиться нас зараз. Ви на ютуб-каналі Проект Перевоплощение. Я Євгенія Ліфанова, докторка філософії, авторка численних телевізійних проєктів та інтерв'ю, член Національної спілки журналістів України. Сьогодні у нас особливий гість. Це видатна лікарка-проктологиня, експертка у галузі проблем шлунково-кишкового тракту, головний лікар клініки OnClinic Дніпро Анна Руфанова. Це буде надзвичайно корисно, тому залишайтеся з нами, поділіться цим відео з друзями, адже інформація, яку ми сьогодні будемо обговорювати, може бути важливою для кожного. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, аби не пропустити наші наступні випуски. Ну а зараз давайте перейдемо до нашої бесіди з доктором Руфановою. Анно, вітаю ще раз. Отже, ми отримали багато питань від наших глядачів на наше попереднє з вами інтерв'ю.
Вітаю глядачі, вітаю Євгенія.
Анно, будемо сьогодні відповідати на запитання постійних глядачів, які сформувалися протягом декількох наших інтерв'ю. Ви готові?
Так, Євгенія.
Отже, Анна, є таке питання. Як відрізнити алергічну реакцію від інших захворювань шлунково-кишкового тракту?
Харчова алергія – це реакція імунної системи на певні продукти харчування. Симптоми харчової алергії проявляються таким чином. Це свербіж у порожнині роту, гортані, гортанний набряк, кашель без причини, хрипи та задишка під час розмови. В більш гострій формі це нудота, блювота та діарея.
А чи можуть харчові алергії впливати на психічне здоров'я?
Алергія – це обмеження у харчуванні, тобто наш організм не може повноцінно отримувати вітаміни та мінерали, у тому числі, які підтримують діяльність нашої нервової системи, вітаміни групи В та магній. Все це має негативний вплив на нервову систему. У нас виникає головний біль, роздратованість, порушення концентрації уваги та знесилення.
Наступне питання. Які продукти частіше викликають алергічні реакції у дорослих?
Це наступні продукти: горіхи, арахіс, мигдаль, кешю, риба, креветки та устриці, яйця, пшениця, соя та молоко.
Далі. Які нові методи діагностики харчових алергій наразі є найбільш ефективними?
Це аналіз крові для діагностики харчової алергії, харчова панель, яка включає в себе алергопроби.
Які кроки слід вживати для управління алергіями на їжу у побуті?
Спостерігати за своїм організмом та уникати продуктів, на які у вас була вже алергія. Якісно мити продукти перед вживанням.
Як можна покращити контроль артеріального тиску у людей з захворюваннями шлунково-кишкового тракту?
Порушення у роботі кишечника впливають на серцево-судинну систему. Зміни мікрофлори, посилене поглинання води з кишечника та запалення при запорах здатні підвищувати артеріальний тиск. Раджу профілактувати запори, адже хороша робота кишечника знижує ймовірність серцево-судинних подій.
А чи існують специфічні дієти, які можуть допомогти знизити ризик розвитку гіпертонії при захворюваннях шлунково-кишкового тракту?
Необхідно підтримувати збалансований рівень мікробіоти кишечника, вести рухливий спосіб життя і дотримуватися водного балансу, вживати два літри води без газу та не допускати закрепів.
А чим корисні пробіотики і пребіотики?
Пробіотики та пребіотики – це команда, яка працює, щоб сприяти здоровому травленню та підтримувати імунітет.
Які є найкращі джерела пребіотиків в харчуванні?
Пребіотики – це речовини, які є поживою для корисних бактерій у кишечнику. Це форма харчових волокон, які живлять корисні бактерії у кишечнику. Продукти з пребіотиками – це спаржа, цукровий буряк, часник, цикорій, цибуля, топінамбур, пшениця та мед, банан, ячмінь, томати, жито та квасоля.
Які побічні ефекти можуть бути пов'язані з прийомом пробіотиків або пребіотиків?
Це розвиток інфекційних процесів, метаболічні розлади, порушення флори кишечнику.
Анно, як уникнути втрати енергії та втоми під час худнення?
Весняне схуднення допомагає перезавантажити та прискорити обмін речовин. Обов'язково дотримуйтесь питтєвого режиму та фізичної активності.
Мати у своєму раціоні білки, жири та корисні вуглеводи, приймати вітаміни та підвищувати собі настрій корисними солодощами, наприклад, сухофруктами та курагою з чорносливом.
Які харчові стратегії можуть допомогти зберегти досягнутий результат і уникнути повернення ваги?
Будьте рухливі. Фізична активність – це важливий фактор для утримання ваги. Регулярно зважуйтеся, вага коливається на один-два кілограми впродовж тижня. Це допоможе стежити за своєю вагою і зрозуміти, чи потрібно вносити якісь зміни у ваш раціон. Снідайте та вживайте клітковину. Якщо у вашому раціоні багато овочів та продуктів з високим вмістом клітковини, такий як чорний хліб, бурий рис та овес, ви уникнете повторного набору ваги.
Анна, я вдячна вам за цю змістовну бесіду, за ваші відповіді. Ми і надалі будемо зустрічатися і відповідати на запити наших глядачів.